Ви член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування. От нещодавно Давид Арахамія пригрозив місцевим адміністраціям за те, що ті неправильно обирають пріоритети бюджетного використання і розподілення коштів. Витрачають кошти не туди, куди от нагально необхідно зараз, наприклад, на Збройні Сили України. У мене питання, чи не є це, ну, посяганням на закон про місцеве самоврядування?
Давид Арахамія є народним депутатом. Він має право на власну думку, яку він озвучує в будь-якому вигляді, на будь-якій майданчику або використовуючи будь-які медіа. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день ця його думка, вона не втілилася в якийсь законопроект. І я більш, так, більш широко трактував би його слова, я б трактував про те, що взагалі під час війни корупція – це є питання не тільки до місцевої влади, це є питання до влади будь-яких гілок і будь-яких щаблів. І питання корупції, умовно, і Житомира, і там Ніжина, і Києва, і Печерських пагорбів. І чим вища корупція, тим більше вона відповідає розумінню державна зрада. Чому? Якщо ми візьмемо не неформальне трактування про корупцію, там заробіток, крадіжку у держави, крадіжку у громаду, суспільства, я б радив подивитися на це трошки з іншого погляду. Бо будь-який топ-корупціонер, коли він там краде мільйонами, там, мільярдами і так далі, це питання під час війни з Російської Федерації, це питання виживання держави. Чому? Тому що ця інформація, ми розуміємо, що в Україні вона просякнута, в тому числі і правоохоронні органи, і спецслужби, вони просякнуті агентурною мережею Росії. Повірте, будь-яка ця участь в великих корупційних справах, вона тут одразу стає відома в Москві. Відповідно, такий топ-посадовець, він стає заручником і він є, стає дуже вразливим до шантажу з боку Москви на такому гачку, бо вони це можуть вик... не тільки можуть використати, вони, безумовно, це використають. А використають вони саме для того, щоб отримати або інформацію від такого посадовця, який в них на гачку, або повпливати на його рішення. Відповідно, це вже питання державної зради. Більше того, Така людина, яка потрапила в таку ситуацію, вона підсвідомо і психологічно починає замислюватися а, про свою відповідальність. Більше того, як їй втекти від цієї відповідальності. І рано чи пізно вона доходить до усвідомлення того, що е, їй би було би корисніше, щоб Україна якось в цій війні програла, щоб це були росіяни, щоб на них все списати. Прикладів таких дуже багато. Наприклад, давайте візьмемо дві тисячі чотирнадцятий рік, весна, коли в банківській системі, це, здається, був квітень-березень, виганялися за кордон дуже великі суми з розрахунку на те, що українська держава не втримається. Відповідно, якщо вона не тримається, ці всі махінації, ці всі мільярди грошей, які перерахували за кордон, можна було списати на росіян. Ну, хто винен? Ну, росіяни, ідіть, ідіть, перевірте, там вже інша влада, не втрималися. Але, на щастя, на наше загальне щастя, на щастя суспільства, Україна залишилась існувати, і тоді постало питання, а що вирішувати з цією банківською системою, і тоді ж з'явилася Гонтарева, перед якою, наскільки я розумію, постало питання вирішити це, е, закрити ці хвости. Відповідно, і почалася так звана розчистка банківської системи для того, щоб е, захоронити оці всі справи березня, квітня. Ну, така сама історія, давайте подиви-, подивимося, от останній скандал з Міноборони. Про те, що вони в березні, березні-лютому двадцять другого року, вони по сто відсотків предоплаті перерахували за кордон там понад, здається, чи тридцять шість, чи тридцять вісім мільярдів гривень. Це понад один мільярд. сто відсотків предоплата. Які загули і які грошей взагалі немає. Абсолютно. Я так розумію, ті люди, які це робили, вони так само вважали, що України не буде, відповідно, можна вигнати гроші і все списати. Оце як приклад не те, що корупції, це приклад держзради, коли топ-посадовці, топ-хабарники е, зацікавлені, щоб Україна програла в цій війні. І таких прикладів, я думаю, ми ще побачимо свого часу дуже багато. І тому відповідати ці корупціонери повинні не просто як корупціонери, а як держзрадники, і більше ніяк. І, до речі, повертаючись про те, звідки мають інформацію росіяни про наше хабарництво, от нещодавно, здається, тиждень тому сплила велика справа в Сполучених Штатах, там навіть комісію зробили в Вашингтоні про те, що а, Служба безпеки України надавала е, Ф Б Р не е, дані, які не відповідають дійсності, для того, щоб Ф Б Р, користуючись зв'язками там, з Гуглом, з Facebook, закривали аккаунти, які нібито розповсюджують е, пропаганду росіян. Коли почали розбиратися, виявилося, що велика кількість акаунтів, які Служба безпеки надала, навпаки, просували проукраїнську позицію, і навіть там виявилися державні акаунти Сполучених Штатів. І там зараз комісія це розслідує, там зараз із цього великий скандал, там сі ен ен з цього приводу написали, Вашингтон. Я так розумію, ті, хто складали цей перелік, перелік Служби безпеки для, для еф бі ай, скоріш за все, мають якісь зв'язки з Росією, бо інакше це пояснити взагалі неможливо. І це велике питання перед діючим керівником Служби безпеки, що він, він відреагував на цей скандал і все ж таки почистив систему всередині.